Доброго дня, практичний іспит на механічній коробці передач категорії Б вважається розпочатий. Ми представляємося, прізвище, ім'я по батьку. Екзаменаційний маршрут руху номер шість. Ми, коли будемо готові, можемо розпочинати. Регулюємо сидіння, регулюємо спинку, регулюємо підголівник, регулюємо дзеркало, рульове колесо, прищіпаємо ремінь безпеки. Ручний, передачка, <clears throat> поворотик правий і легенько, помаленьку виїжджаємо. З двох сторін у нас є автомобілі, ми виїжджаємо рівненько, щоб вперед проїхав, зупиняємося краще. Викручуємо кермо вправоруч. Добре. Так, перша передача, руль вліво, лівий поворотик. Вмикаємо правий поворот, переконуємося зліво відсутності небезпеки, хоч фактично ми праві, але погляд ліворуч робимо. Тут досить часто виключається нам поворотик, варто про нього пам'ятати, при вирівнюванні керма він вимикається і необхідно його продублювати. Щеплення легенько пригальмовуємо, враховуємо, що дорога слизька і нам потрібно зупинитися, трошки скотитися правильно і напали на руль. Переходимо на першу передачу. Поворотик ще не вмикаємо, швидкість трошечки меншу. Тепер можемо вімкнути поворотик, проїхавши прилеглу територію. Якщо пішоходів немає, ми зупинились на пішохідному переході для надання переваги в русі. В даній ситуації світить і зелений основний, і додаткова секція світлофора, тому не спішимо. Ми можемо зупинитись на рівні світлофора для того, щоб переконатися у безпеці маневру. Бачимо, що в нас є стрілочка на білому фоні. Краще зупинитися, подивитися, що робиться. Можемо трошки під'їхати, тому що з-за корчиків ми не бачимо, що там робиться. Так. От, зупиняюся, бо їде автобус, а автобус переважно повертає зразу в праву смугу. І тепер можемо, переконавшись у безпеці маневру, продовжити рух.
Зліва, справа можуть бути машинки, так? Переконатись, почекати, краще не спішити, після чого відновлювати. Ми бачимо, що автобус хоче зупинятися, лівий поворотник, і стараємося вже собі думати про перелаштування. Якщо б він стояв, є ймовірність, що він рушив, оскільки він лише зупиняється, то в цей момент будуть люди виходити, заходити, пасажири, тому краще собі заздалегідь перелаштуватися. І одразу вернутися. Угу. Бачимо, що тут у нас проєктується перехрестя регульоване. У нас є нерегульовані пішохідні переходи, які заберуть так, з підвищеною небезпекою. Ну і в подальшому є вже перехрестя, де регульований він буде. Поки що там все ж таки є пішохідний перехід, тому ми теж повинні бути уважні і людей пропускати. Тут вже знаки забрали, люди ще по пам'яті будуть ходити, є ще розмітка, тому все рівно він, значить, у нас активний. Тут знову він є, якщо би люди були, бути обережними. І третій. Все для людей, три пішохідних переходи підряд. Ну, до тих пір, поки світлоф... не запустять світлофор і перехрестя стане регульованим. Так, думаємо про перелаштування в ліву смугу тут, оскільки бачимо, що у нас є інформаційно-вказівний знак, який каже, що у нас закінчується додаткова смуга руху. Попереду буде парковка, ми паркувати зараз не будемо. Паркуємося ми тут паралельним паркуванням переднім ходом, або якщо є одне місце, то паралельне паркування заднім ходом. Маршрут руху номер шість, він дуже схожий по руху по номеру два, тому ми на регульованому перехресті будемо рухатись прямо. Залишаємося в цій смузі руху і на регульованому перехресті рухаємося прямо. Після проїзду перехрестя у нас є парковка, є ймовірність того, що ми будемо паркуватися, тобто на екзамені ми можемо тут паркуватися, в даній ситуації ми не паркуємося, враховуючи, що маршрут руху досить такий, е, скажімо, по маршруту довгий по кілометражу, тому поки що ми будемо пропускати парковочки цього разу. На нерегульованому перехресті рухаємося праворуч.
Попереду буде парковка, згідно правил будемо паркувати. Переважно тут з правої сторони не паркують, паркують нас набагато далі, тому таке для навчання, звичайно, що ми можемо паркуватися. Так, варто стати перед заїздом в прилеглі території, щоб не перекрити. Проїхавши прилеглі території, ми будемо вмикати правий поворотик і дивитися, щоб було місце. Трошки швидкість менша, лівіше, і пробуємо паркувати після навчального автомобіля. Добре, нейтральна ручний. Чекаємо вказівок екзаменатора. Зупинились ми для того, щоб ще почистити склоочисники. Продовжуємо. Опускаємо ручний, задня передачка, поворотик правий. Враховуючи, що в нас збоку немає автомобіля, ми можемо викрутити кермо повністю праворуч. Все добре, у нас задня. Робимо легеньке підвисання. Машинка тут відкочується. Тягни ножку до вібрації. Поїхали, нас машинка пропускає. Так. Сміливіше. Ще, ще, ще. Добре. На регульованому перехресті ми рухаємося праворуч. Зараз буде досить цікаво, праворуч ми рухаємося, не ліворуч, оскільки ми їдемо по екзаменаційному маршруті номер шість. Нам потрібно, повернувши праворуч, одразу перелаштуватися у ліву смугу і повертати ліворуч на вулицю Залізничну. Тобто ми будемо їхати з правим поворотом, машина заверне праворуч, ми вмикаємо лівий поворотик і будемо перелаштовуватися. Потрібно вважати, оскільки в цей момент ззаді нас можуть вже обганяти. Ну, це буде порушення, оскільки це на перехресті. І вони будуть зразу займати ліву смугу. Але поворот направо здійснюється з крайньої правої в крайню праву, якщо немає дорожніх знаків чи дорожньої розмітки. Якщо є дорожні розмітки, дорожні знаки, які дозволяють виконати це з двох смуг, тобто зразу вліво, то, в принципі, ми могли би це робити. В даній ситуації у нас цього немає, тому ми будемо повертати в крайню праву, а потім перелаштовуватися. Трошки сміливіше. Зараз досить такий цікавий момент, що якщо я десь перший, другий, то я ще встигну зразу проїхати. Лівий поворотик і зразу вліво. Трошки сміливіше. Бачимо, що секунди в нас дотікують. Зустрічні автомобілі зупинилися, вони нас пропускають. Ті, що їдуть, вони їдуть на стрілочки і мали би надати нам перевагу в русі. Але вони цього чомусь не роблять.
З правої сторони у нас є парковка. Чи будуть тут давати можливість паркуватися чи ні, ще невідомо, але повинні бути розуміти, що є парковка і цілком ймовірно, що ми, можливо, будемо тут теж паркуватися. Ситуація, яка є на перехресті, це я знаю, що там в нього є додаткова стрілочка, на яку він їде. Враховуючи складність екзаменаційного маршруту, або, сказати правильніше, правила дорожнього руху, коли ми здійснюємо поворот ліворуч, ми повинні пропустити зустрічні автомобілі, які можуть їхати, тому в цьому випадку ви краще би зупинялися, пропускали його і після чого продовжили рух. Оскільки невідомо, що в нього могло би бути вімкнено, можливо, в нього додаткова секція світлофора була увімкнена, хоча знов-таки він, рухаючись на додаткову секцію, мав би нам надати перевагу в русі, але це поки що друга історія. Для передбачення Д Т П краще було би зупинятися, це я як інструктор гонорово собі їхав. На нерегульованому перехресті рухаємося ліворуч, лівий поворотик, і розуміємо, що нам потрібно пропустити автомобілі і зліва, і ті, що їдуть на зустріч. Ми зупиняємося, включаємо першу передачку, бачимо, що ми встигаємо, трошки газу і погнали. Вважати, бо нам бачимо, що трошки водії роблять нечемно. Далі нам необхідно повернути ліворуч. Зараз розмітки не видно, але якщо вона би була, у нас зліва появляється смуга, лівий поворотик. Ми зміщаємося трошечки лівіше і дивимося, щоб назустріч не було автомобілів. Назустріч автомобілів нема, ми виконуємо поворотик. Далі ми знов-таки переконуємося в тому, щоб не було автомобілів в даній ситуації справа, оскільки ми з'їжджаємо з головної і пропускаємо машинки, які рухались нам назустріч. Машинок не було. Далі ми спокійно можемо їхати. У нас з правої сторони теж є парковка стосовно розмітки, яка є. Є ймовірність, що, можливо, будуть наголошувати на тому, щоб паркуватися. Бачимо, що тут паркуються паралельно, тому буде паралельне паркування переднім ходом або паралельне паркування заднім ходом. Уважно дивитися за розміткою, яку не видно. У нас там зліва була смуга, яка дозволяла повертати ліворуч, а наша смуга руху йде трошки зі зміщенням, щоб коли ми мали бажання повернути ліворуч, ми не заважали автомобілю, який рухались у попутньому напрямку перед тим.
Далі нам на, нере... на регульованому перехресті потрібно повернути праворуч. Ми зміщаємося трошечки правіше, враховуючи, що немає знаків, ми їхали справа, в принципі, так і в правій смузі залишаємося, і повороти ми ніякі не вмикаємо. Тобто ми собі спокійно їхали і в своїй смузі залишились вправі. Якщо б ми їхали вліво, то ми б включали ліві і там перелаштовувалися. Включаємо поворотик, проїхавши прилеглу територію. Угу. Зупиняємося перед світлофором, перед стоп-лінією. Зараз, коли ми будемо повертати праворуч, досить цікаво, оскільки в нас одразу буде зупинка і є ймовірність того, що там можуть у нас стояти маршрутні транспортні засоби. Ми повернемо праворуч, включимо лівий поворотик і будемо перелаштовуватись. Тобто будемо дивитися так, щоб ми мали змогу поїхати. Угу. Сміливіше. Тепер включаємо лівий поворотик, перелаштовуємося в ліву смугу, враховуючи, що в подальшому нам потрібно повертати ліворуч. Тому ми заздалегідь займаємо відповідну смугу для руху. Так. Тут у нас з'являється ліва смуга. Включаємо лівий поворотик і перелаштовуємося в крайню ліву смугу. Поворотик залишається. І ми зупиняємося перед стоп-лінією. Світлофорчик, який включиться для всіх, він не дасть змоги нам ще повертати. У нас вімкнеться додаткова секція світлофора, після чого будемо їхати ми. Це, здається, має бути десь при вісімнадцяти секундах. вісімнадцять сімнадцять. Угу. Сміливіше. Лівіше і швидше. І в нас знову з правої сторони є парковка, де є знову ймовірність того, що можуть наголосити, щоб ми паркувалися. Знову таки паралельне паркування заднім ходом або паралельне паркування переднім ходом.
Тепер у нас є тут дуже специфічний момент. Розмітка зараз не проглядається, тобто її не видно, але в нас смуга руху йде вліво. Ми включаємо правий поворотик і лишаємося в правій смузі. І його вимикаємо, тому що смуга основна вела зліва, а ця у нас як додаткова появилася. Знаків немає, але розмітка це нам говорить. Ми включаємо правий поворотик, переходимо на першу передачу і помаленьку, легенько підкрадаємося до маршруту руху номер три. Бачимо, що автомобіль далі, сміливіше. Так. Зупиняємося. Ми трошки з'їхали забагато на парковку. Машинку не треба об'їжджати, а треба зупинитися краще, так? Тому що там, де ми вже впинилися, ми впинилися на острівцю безпеки. І в нас знов таки є парковка з правої сторони. Ми знов таки можемо паркувати паралельне паркування переднім ходом або паралельне паркування заднім ходом. І зараз для економії часу їдемо далі. Бачимо, що у нас дуже багато водіїв, які не знають правило дати дорогу, тому що вони створюють перешкоду для нас, змушують нас маневрувати, зупинятися і в ніякому разі нам не надають переваги в русі. На регульованому перехресті рухаємося ліворуч. Дуже важко помітно пішохідні переходи. Ми переважно привикли дивитися на проїзну частину, враховуючи її нерівності і вибоїни, але дивимося ще на дорожні знаки. Стараємося слідкувати за пішохідними переходами, а також навіть якщо є людина десь вже не на пішохідному, а вибіжить нам на дорогу, то звісно, що її збивати не потрібно. По екзаменаційному маршруті руху у нас знов є парковка, ми її пропускаємо. Ми знаємо, що тут паркуємося під кутом. У нас попереду знов є парковка, ми її поки що пропускаємо, продовжуємо рух далі. Повороти ми не вмикаємо при заїзді на коло, враховуючи, що другий з'їзд. Зараз поворотик не включаємо, що ми з'їжджаємо, бо в нас є справа прилегла територія, щоб ми не ввели в оману інших учасників дорожнього руху.
Перелаштовуватись ми будемо правильно після світлофора проїзду. Попереду парковка, згідно правил дорожнього руху будемо паркуватися. Не включаємо ще, тому що в нас є заїзд, ага, брама закрита. Тепер правий поворот. Перейшли ми на нижчу передачу. Пам'ятаємо, що тут ми паркуємося паралельне паркування переднім ходом в даній ситуації, тобто паралельно до бордюрчика, і зупиняємося. Практичний іспит завершено. Не знаю, сорок три хвилини ми їхали по екзаменаційному маршруті номер шість. Парковок купа, паркували ми всього один раз, і це ми запаркувалися другий для завершення іспиту. Ну, тому висновки робіть самі.